Шановні майстри, ви хочете без націнки купити якісний інструмент? Ви хочете одночасно, щоб було більше хороших? У вас буде така можливість. На ресурсі TikTok 26.12 Вадима Копейка буде проводитись аукціон, де найкращі постачальники, магазини, фізичні особи надають товар, і Вадим їх продає, продає їх без націнки, і всі 100% коштів підуть на пташки умиротворення. Торгова марка Керамо постійно допомагає ЗСУ. Віталій служив, захищав нас, і тепер він налагодив випуск столів, різних столів, різного довжини під торговою маркою Керамо, переносок. Я дуже вдячний, що є українські виробники, які надають товари для майстрів-плиточників. Не єдиним Китаєм живемо. Так ось, Віталій передав ось такий стіл 1,20 м на 60 по супер ціні 5500 гривень ви можете купити. Ось таких два гравера, помагатора, але акумуляторних, я їх називаю перший дворучний гравер, бо він доволі тяжкий. Цей гравер, цей комплект з двохамперними двома акумуляторами коштує всього-навсього 4100 гривень. Таких два комплекта. Тому я завжди всім кажу, якщо ти не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Слава Україні!